Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Чеська компанія ел пі пі ес ар о, відома постачаннями безпілотних систем в Україну, офіційно представила новий перехоплювач джі дабл ю ай чотири тисячі. Коротке оголошення про показ апарата оприлюднив чеський оглядач Прейз Зестеф у мережі X. джі дабл ю ай чотири тисячі спроєктований як безпілотник зі складним крилом, який може виконувати практично вертикальний зліт. За потреби система доповнюється ракетними або іншими прискорювачами для зльоту з обмежених майданчиків. Головна роль платформи виявлення, перехоплення та знищення ворожих Б П Л А, у тому числі ударних камікадзе на кшталт «Шахед» і їх модифікацій. Розробники роблять ставку на поєднання високих швидкісних характеристик і компактності платформи. Апарат відрізняється невеликими габаритами при значній маневреності і швидкості. Для пошуку цілей застосовані сучасні сенсорні рішення та алгоритми штучного інтелекту, що дозволяють дрону діяти автономно від виявлення до наведення на цілі, навіть у складних умовах електронного протистояння. Приводна частина представлена потужним електродвигуном із канальним вентилятором. Заявлені експлуатаційні показники включають підйом до чотирьох тисяч метрів, крейсерування зі швидкістю, що може сягати близько трьохсот кілометрів на годину та до двадцяти хвилин у режимі польоту на максимальній висоті. Для ураження цілей у конструкції передбачена спрямована осколкова бойова частина масою до півтора кілограма. Система розроблена з урахуванням інтеграції у вже наявні системи протиповітряної оборони. джі дабл ю ай чотири тисячі може працювати в складі мережі разом зі спеціалізованими Р Л С та централізованими системами управління. За словами виробника, автономні режими на основі штучного інтелекту підвищують швидкість реагування і роблять апарат менш залежним від зовнішніх каналів керування, що сприяє його живучості в умовах радіоелектронних перешкод. Очікується, що перші партії апаратів підуть у пілотні підрозділи для відпрацювання тактик застосування та навчання операторів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.